Шили ось такий жіночий шопер TARWA. Подивіться, класнючий. Кому подобається, зразу пишіть в особисті. Перша пілотна модель по собівартості. Значить, є два варіанти. Оця модель з шкіряним підкладом, там всередині кишеньки, все як має бути, металева блискавка. І є такий самий шопер, але, вибачте, він набитий іншими сумочками з текстильним підкладом, також на блискавці. В общем, оце два пілотні шопера, вони продаються практично по собівартості, бо у нас будуть по цьому шоперу ряд конструктивних доробок, і це не серійна модель, а швидше як пілотна. Тому отаких два, один з текстильним, один з шкіряним підкладом на сейлі. Кому впало в око, будь ласка, замовляйте. Це шкіра RY, наша улюблена, з якої ми шиємо 4007, який всім подобається, з такими переливами. В общем, брутальний вінтаж, але зроблено дуже якісно. Дві закльопочки, прошито, все супер класно. Бренд TARWA, зроблено в Україні, відправляємо на ложечкою. Пишіть.